Беремо помідори, викладаємо на форму, в якій ми будемо запікати наші овочі, і зараз додамо трішечки спецій. Обов'язково цедру лимону. Я прям беру ножиком, можете прям відрізати шматочки, основне не використовувати білої частини, пам'ятаєте, так? І далі вже магія зі спеціями. Я обов'язково додаю сіль і цукор, щоб закарамелізувати трішечки скоринку. Далі мій улюблений сухий часник, базилік. Якщо маєте свіжі трави, чебрець буде ідеально. Беремо часник, розрізаємо наполовину. Додаємо до наших помідорів, приправляємо олійкою і маленький шматочок вершкового масла. Томати залишаємо у духовій шафі ще на 15 хвилин. Викладаємо холодний йогурт на тарілку, яка буде стояти на столі. Круговими рухами проводимо. Я хочу, щоб мій йогурт був по периметру всієї тарілки, а вже нагору буду класти помідори. Подивіться, які красиві помідори. Цедра. Прикрашаємо листочками свіжого базиліка і чебрецю. Свіжа зелень завжди додає характеру страві, освіжає її, створює красиву картину на нашій тарілці.